П'ятниця, 10 січня. Ви дивитесь новини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо.
Суд у резонансній справі скандального нардепа знову пройшов без нього. Чому Тищенку не переобрали запобіжний захід і якого покарання вимагає постраждалий?
То у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність.
Герой чи дезертир? Чому адвокатка військового Сергія Гнезділова, якого звинувачують у дезертирстві, заявила у суді про неправильну кваліфікацію справи?
Єдиний крок, який мені залишався, це зробити акт публічного самоспалення, що я і зробив.
Компенсують, але частково. Хто з мешканців житлового масиву Придніпровський може розраховувати на 500 гривень за понаднормове споживання електрики?
В області вночі працювала ППО. Оборонці неба знищили 8 ворожих БПЛА. По Нікопольщині росіяни двічі цілили з важкої артилерії. Обстріляли райцентр та Марганецьку громаду. Туди прилетіло більш ніж півдесятка снарядів. Загиблих і постраждалих немає. Протягом доби потерпали від терору Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська, Покровська, міська та сільська громади, понівечені приватні будинки та теплиця. У Києві завершили ліквідацію наслідків нічного обстрілу. Прибрали також небезпечні конструкції у будівлі, що зазнала пошкоджень. Нагадаємо, вночі ППО збили ворожий безпілотник, але його уламки впали на багатоповерхівку в одному з районів столиці. Наймасштабніша атака з 2022 року. Так назвав удар ФАБами по середмістю Запоріжжя 8 січня начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. 13 людей загинуло, а кількість постраждалих зросла до 127. В лікарнях й досі залишається 74 поранених, 12 з них тяжкі. В Гатчині на підприємстві, куди поцілив дрон, відбувся витік палива. Пожежі присвоїли вищий ранг складності. За словами тамтешнього губернатора, в районі проведуть заміри концентрації небезпечних речовин у повітрі. Нагадаємо, вночі по 5 регіонах країни поцілили безпілотниками. Вони цілили по промислових підприємствах, заводах. Росіяни також пишуть про удар по артилерійській бригаді поруч з аеродромом в Краснодарському краї. У Міноборони РФ заявили про ліквідацію 40 БПЛА.
А в Енгельсі Саратовської області вже третю добу горить нафтобаза, по якій вдарили Сили оборони України. Нагадаємо, вчора там оголосили режим надзвичайної ситуації. Наразі основну частину займання нібито загасили. Водночас повідомляють про проблеми з авіаційним паливом. Не приєднався цього разу навіть по відеозв'язку. У Дніпрі судове засідання у резонансній справі скандального нардепа Миколи Тищенка вже не вперше пройшло без нього. Адвокат обвинуваченого повідомив, він працює у Верховній Раді. Нагадаємо, Тищенка разом з екс-поліцейським звинувачують у побитті та позбавленні волі екс-бійця спецпідрозділу «Кракен». На початку тижня суд мав обрати нардепу запобіжний захід, бо термін попереднього цілодобовий домашній арешт сплив ще 23 грудня. Проте адвокат фігуранта заявив про відвід судді.
Підготовче засідання було проведено без участі мого підзахисного. Я просто позбавлений можливості в цьому підготовчому засіданні взяти участь.
Чесно, мені вже смішно дивитися на це, як він там появляється в Верховній Раді, а за 2 неділі до цього лежав, його на коляски вивозили.
Що відбувалося на останньому засіданні, чому другий підозрюваний у справі почав вимагати не показувати його обличчя та якого покарання для нардепа вимагає постраждалий екс-військовий? Усі подробиці дивіться в нашому матеріалі вже сьогодні на Ютубі 11-го. А в Дніпровському районному суді пройшло перше судове засідання у справі військового Сергія Гнезділова, якого звинувачують у дезертирстві. Військовослужбовець 56-ї мотопіхотної бригади у вересні 2024-го публічно залишив свою військову частину. Зробив це, аби привернути увагу до проблем демобілізації. Чи досяг своєї мети, чому адвокатка обвинуваченого говорить про неправильну кваліфікацію справи та яке покарання може отримати фігурант за свій зухвалий вчинок? Наш репортаж із зали суду.
Єдиний крок, який мені залишався, це зробити акт публічного самоспалення, що я і зробив.
Так, самовільне залишення військової частини, пояснює на першому судовому засіданні у Дніпрі обвинувачений у дезертирстві Сергій Гнезділов. Це військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Торік у вересні він пішов зі свого підрозділу. Зробив це публічно, написавши пост на власній сторінці у Фейсбук. В такий спосіб, каже, хотів привернути увагу до проблеми демобілізації.
Коли ти не робиш цього публічно, на жаль, чомусь медіа ігнорують факт Масового СЗЧ. Медіа ігнорують те, що у нас величезні проблеми з мобілізацією і відсутні виконання обіцянок щодо демобілізації.
Сергію нині 24, у війську відслужив 5 років, добровільно доєднався до нього у 19. Відтоді, каже, не полишав свою бригаду аж до вересня 2024-го.
Це чудова бригада, в мене чудові побратими, в мене чудове командування, на яке, на жаль, до речі, здійснювався тиск.
Тиснути на командування бригади, мовляв, почали після того, як Сергій подав прохання про повернення до військової частини перед Новим роком.
Це важко зараз коментувати, тому що це підтвердилося. Дійсно був тиск, але ми не готові зараз коментувати це.
Демобілізації не домігся, натомість може отримати реальний термін за дезертирство і провести за ґратами до 12 років. Із такою кваліфікацією справи категорично не погоджується адвокатка військового.
Він казав, я готовий повернутися, коли мені буде 25 років, це травень 25 року, або коли приймуть закон про демобілізацію чи схід терміну служби. Це свідчить про те, що особа хоче повернутися на службу. Крім того, до вручення обвинувального акту Сергій подав клопотання про повернення на військову службу, що теж підтверджує його бажання повернутися на військову службу. Відтак це мало бути обвинувальний акт в самовільному залишенні частини.
У залі суду і група підтримки обвинуваченого. Це дружини військовослужбовців, які виступають за чіткі терміни служби. Кажуть, Сергія особисто не знають, утім для них він герой.
Він вперше з військовослужбовців, який публічно підняв питання про демобілізацію, про чіткі терміни служби. Я не розумію нашу владу, нашу країну, яка з героїв робить рабів. Так не повинно бути. Це не про справедливість.
Натомість прокурор наполягає, справу Гнезділова і надалі кваліфікуватимуть як дезертирство.
Кримінальний кодекс не передбачає вчинення кримінального правопорушення з якимись умовами. Тобто особа або вчиняє кримінальне правопорушення і несе відповідальність за нього, або не вчиняє його взагалі. Тому позиція сторони обвинувачення полягає в тому, що в його діях дійсно наявна, як ми вважаємо, об'єктивна сторона кримінального правопорушення, передбачена частиною 4 статті 408 Кримінального кодексу.
А що ж сам Сергій? На суді не кається, каже, винним себе не вважає. Ба більше переконаний, справу навмисне кваліфікують неправильно.
Абсолютно точно це політично мотивована справа, бо якби вона не була політично мотивованою, мене б судили за 407. А так мені кажуть, що ну ми спробуємо натягнути. Треба публічно когось покарати. Мобілізація провалена, когось треба покарати. Якщо треба покарати солдата Гнезділова за провалену мобілізацію, відсутність демобілізації, наші діла очень плохи.
Тому що відповідальні, на жаль, не понесуть відповідальність.
Суд постановив розгляд справи у Дніпровському районному суді необґрунтований, тож її скерують до апеляційного суду. Там мають визначити, де проходитимуть подальші слухання. Сергій Гнезділов чекатиме їх у СІЗО. 6 січня йому подовжили термін тримання під вартою до кінця місяця. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині затримали трьох підозрюваних у підпалах поштових відділень та адмінбудівлі. Це жителі Дніпра віком до 30 років. За даними слідства, вони причетні щонайменше до трьох фактів навмисного пошкодження майна, скоєних у грудні та січні. Ймовірніше за все, зловмисники діяли на замовлення спецслужб РФ. Для звітів чоловіки фіксували всі свої дії на відео. Паліїв заскочили на гарячому, коли вони намагалися втекти після чергового підпалу. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Наловили риби на понад 240 тисяч гривень. Водна поліція затримала чотирьох браконьєрів. Вони незаконно рибалили у прибережних зонах Дніпровського, Нікопольського та Самарівського районів. У чоловіків вилучили 40 кілограмів риби, знаряддя лову та човни. Триває досудове розслідування. Правоохоронці ж нагадують про дотримання правил рибальства та охорони природних ресурсів. Компенсують, але частково. У Дніпрі на позачерговій сесії міськради затвердили механізм виплати допомоги мешканцям житлового масиву Придніпровський за понаднормове споживання електроенергії. Йдеться про потерпілих від ворожого ракетного удару 25 грудня. Тоді без опалення залишилися 11 тисяч людей. Щоб зігрітися, вони змушені були використовувати електроприлади або частково відшкодувати витрати споживачів за електрику. Їм виплатять з бюджету по 500 гривень. Але кошти будуть доступні лише за умови відсутності заборгованості, зазначили в міськраді. Відновити централізоване теплопостачання на житловому масиві готуються у суботу, 11 січня. В Україні запрацював новий порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення переселенців. Постанову наприкінці грудня затвердив Кабмін. Відтепер це функція пенсійного фонду, а не управлінь соцзахисту населення. Тож для отримання відшкодування потрібно звертатись до пенсійного фонду. Як і раніше, послуга надається українцям віком від 18 років, які безкоштовно розміщують ВПО у своїх квартирах чи будинках. Починаючи з січня 2025 року, сума компенсації становить 450 гривень щомісяця за кожну особу. Її надаватимуть на 6 місяців. Для тих, хто вже отримував ці кошти, виплати продовжать автоматично.
Дитина не одна. Від березня в Україні працює новий вид соціальної допомоги. Ініціатива для підтримки дітей-сиріт, які виховуються у прийомних сім'ях. Виплати надаються на строк до 6 місяців за наявності документа про тимчасове прилаштування малечі до родини. У Дніпрі таку допомогу вже отримали 79 сімей. За детальною інформацією звертайтеся до управлінь соцзахисту населення.
Для дітей до 6 років це розмір її становить 6407 гривень 50 копійок, і для дітей від 6 до 18 років 7990 гривень. І якщо в дитини є встановлена інвалідність, для дітей до 6 років 8970 гривень 50 копійок, і для дітей від 6 до 18 років 11 186 гривень.
Столи з кавових кришок та стелі зі штучних ялинок. Екоактивісти Дніпра пропонують не викидати на смітник те, що залишилося після свята, приносити на сортувальну станцію. Кажуть, щось перероблять, іншому дадуть друге життя. Це зменшить кількість відходів та допоможе довкіллю. Що приймають і де ще можна прилаштувати те, що вам вже не потрібно, дізнавалася наша Анастасія Шуляк.
Це все, що ви поїли, весь посуд, який ви використали, і все, що у вас після свят залишилось, це пластики. Їх не викидать на смітник.
На цій сортувальній станції готові приймати майже все, що залишилося у дніпрян після новорічних свят – святкову декорацію, упаковку, пластикові контейнери. Аби тільки люди це не викидали та не шкодили довкіллю. Зокрема, це стосується і штучних ялинок. Варіантів для їхньої переробки безліч.
Це в нас поліетилен, він добре переробляється, і ми можемо з нього зробити якісь плитки або багато чого, навіть от сидіння для лавочки. Так що це дуже гарна сировина.
Приймають на станції зламану новорічну електроніку, наприклад, гірлянди чи світильники.
І розбираємо зазвичай, лампочки з нього дістаємо, а проводи чистимо і переробляємо. Метал здати, наприклад, проводи, або проводи ще раз використати. Має приїхати людина, яка відновлює. І з лампочок він робить невеличкі такі фонарики, які відправляють на хлопцям на допомогу.
Допомогти військовим можуть і бляшанки з-під горошку та кукурудзи. Кожної суботи їх забирають волонтери та роблять окопні свічки. А із різноманітного використаного посуду виготовляють столи.
Для всіх людей, які люблять суші і каву зранку, є дуже файна можливість переробити з цих судочків і стаканчиків, зробити такий столик.
Пам'ятайте, що завжди із старої іграшки можна зробити нову.
А ця порада вже в скарбничку на наступний рік. Майстриня та екоактивістка пані Альона показує нам свої новорічні іграшки. Каже, дбає про природу, тому давно не купує прикраси для свого будинку, дає нове життя старим.
У мене була стара пошарпана іграшка, які іграшки, як зазвичай люди викидають на смітник. Але я побачила в гіпермаркеті нову тренду і вирішила зі старої зробити нову іграшку.
яка не нашкодить довкіллю і буде гарно виглядати на ялинці.
Ось невеличкий майстер-клас, як з простих речей зробити щось цікаве та екологічне.
Я взяла пакувальний матеріал та клей ПВА, за допомогою яких я зробила знов таку гарненьку іграшку.
Пані Альона навіть запропонувала з відходів зробити такі цікаві іграшки для домашніх улюбленців, аби вони не наїлися всякого глітеру, пластику. Виготовити екоприкрасу дуже просто. Беремо старий шматочок фетру, скручуємо його у трубочку та кріпимо використаною стрічкою. А ось куди можна прилаштувати шматки використаної мішури.
Це буде ніби така велика цукерка.
Конфета.
Конфета.
Ще один спосіб подбати про довкілля після новорічних свят – виставити оголошення на платформі з обміну речами.
Наразі це дуже популярна практика у Європі, фрисайклінг, коли ви можете обмінювати різні речі, які вам вже не потрібні, на інші речі. В цьому дописі пані шукає новорічну іграшку на стіл. Вона в дописі пише, що це її мрія, і вона дуже хоче використати це в своєму домі. А в цьому оголошенні, навпаки, пані віддає штучну ялинку, яка вже їй не потрібна, і сподівається, що ця ялинка знайде нового власника.
Отже, обмінюйте те, що вам не потрібно, давайте нове життя старим речам, зменшуйте кількість відходів та бережіть нашу природу, яка і так страждає через російських окупантів. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Зібрав понад 80 спортсменів з усієї Дніпропетровщини. У Дніпрі стартував відкритий чемпіонат з бадмінтону серед молоді. Участь беруть хлопці та дівчата 18 років і молодше. За підсумками турніру визначать 8 переможців та 16 призерів. Найкращі спортсмени представлять область на чемпіонаті України.
Чемпіонат області буде на початку лютого у цьому залі, а чемпіонат України буде всередині лютого. Будемо дивитися, як наші спортсмени готові, і будемо сподіватися на кращі результати на чемпіонату України.
І насамкінець про погоду. У суботу в Дніпрі прогнозують вдень 3 градуси, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.